Марина, медичний директор Павлоградської лікарні. За час війни ми як працювали в посиленому режимі, так і працюємо. Справа в тому, що наш заклад є єдиним постійно ургентуючим 24/7 медичним закладом по Западно-Донбасському регіону і травматології, і хірургії, і кардіології, гострий інфаркт міокарда, інсульти, ішемічні та геморагічні інсульти і так далі. На жаль, пацієнтів додалось за рахунок переселенців, за рахунок того, що ми підписали контракти з НСЗУ, ті послуги, які другі лікарні Западно-Донбасського регіону не оказують. В нашому закладі в настоящий момент все сучасне обладнання. Це ангіограф, два апарати комп'ютерної томографії, апарати гастроскопії, колоноскопії, бронхоскопії, аргоноплазменний коагулятор, четыре ендоскопічні стойки, дві лапароскопічні, одна гістероскопічна і одна лор-стійка. Лікарня працює по міжнародним протоколам лікування та по українським протоколам лікування. Дякуючи підтримки міської влади, міського голови, у нас є мощний генератор, мощності якого хватає на всю лікарню, на 350 кВт. Навантаження велике, ну я ж кажу, що ми з таким навантаженням працюємо вже біля 10 років, бо ми єдиний по західному регіону ургентуючий постійно 24/7 заклад.
Максим Олегович, лікар-інтервенційний кардіолог. Наш кабінет ангіографічний працює на протязі останніх 2 місяців. Проведено 98 досліджувань, проведено 4 стентування. Людям встановлені стенти при виявленій патології судин серця. Ангіографічний кабінет дозволяє вивчати та досліджувати ураження судин будь-яких. Це може бути серце, мозок, судини нижніх кінцівок, верхніх кінцівок. І вирішується питання надання допомоги цим пацієнтам у різних станах. Наразі зараз ми працюємо над коронароангіографією, це вивчення судин серця, і плануємо на наступний рік вже займатися і судинами головного мозку при інсультах. І готуємось до надання ургентної допомоги людям з інфарктом міокарду або з гострим коронарним синдромом. Таке обладнання дозволяє вивчати та проводити необхідні заходи для лікування або треба буде вирішення питання надання подальшої допомоги цим пацієнтам. Це може бути консервативна терапія, призначена кардіологом, або хірургічна допомога людям, які перенесли інфаркт міокарда, та покращити їх життя. Обладнання від МОЗ, дуже дякуємо, будемо працювати і використовувати це обладнання по максимуму. Настрій у нас позитивний, ми віримо у ЗСУ, віримо у перемогу нашу. Переселенці, так, багато переселенців є у нас з різних міст, із Харкова, Старобільськ, Лисичанськ, Волноваха, Маріуполь. Всіх приймаємо, дуже раді приймати.
Медична система, реагуючи на черговий виклик, який з'явився внаслідок повномасштабного вторгнення Російської Федерації, також дій окупантів на території нашої країни і ракетних обстрілів енергетичної системи України, переживає черговий такий стрес-фактор. Але підготовка закладів охорони здоров'я дозволяє проходити це безболісно для пацієнтів. Критична потреба в генераторах, альтернативних джерелах енергопостачання в лікарнях забезпечена, і в разі відключення світла жодна операційна чи відділення інтенсивної терапії не залишиться без світла. В той же час для того, щоб забезпечити повноцінне функціонування лікарень без світла, ми потребуємо значного розширення потужностей генератора, тому працюють всі для того, щоб це наростити. І Міністерство охорони здоров'я, і обласна влада, і міська влада, і лікарні самостійно. Ми кожного дня нові лікарні підключаємо або до нових дизель-генераторів, збільшуємо потужності для того, щоб працювали, наприклад, так, як ця лікарня. Всі лікарні великий потужний дизель-генератор, який дозволяє повноцінно функціонувати лікарні. І досить приємно, що є лікарні, які продовжують розвиватися під час воєнного стану, завершуються ремонти, з'являється нове інноваційне обладнання. Зокрема, в лікарні, в якій ми зараз перебуваємо в Павлограді, запустили ангіограф, який дозволяє лікувати гострі інфаркти і рятувати життя. От ми бачимо, що за кошти місцевого бюджету побудоване відділення інтенсивної терапії, яке повністю укомплектоване. Обласна влада поставила комп'ютерні томографи, тобто ці лікарня вже зовсім інакша і виконується наша мрія, щоб лікарні були однаково комфортні як для пацієнта, так і для медичного працівника. На наступний рік урядом підготовка бюджету, який був підготовлений урядом і схвалений Верховною Радою України, має пріоритет. Пріоритет – це оборонний сектор, оскільки ключове наше завдання – перемогти і якомога швидше перемогти. Але в той же час ми залишаємо фінансування на програму медичних гарантій для того, щоб покривати всі витрати і на заробітні плати, і на розхідні матеріали, і плюс передбачені кошти на модернізацію системи охорони здоров'я. Це дозволить закуповувати нове обладнання і постачати його до лікарень.
Зокрема, мова йде і про апарати магнітно-резонансної терапії, яка вкрай потрібна для лікарні, в якій ми зараз перебуваємо. І окремо ми дивимося на лінійний прискорювач, також працюємо з міжнародними партнерами. На минулому тижні депутати Верховної Ради підтримали і ратифікували угоду між урядами України і Австрії, яка передбачає інвестицію 625 мільйонів євро в заклади охорони здоров'я України. Плюс наступного тижня ми чекаємо там озвучення допомоги від Світового банку, і ми рухаємося крок за кроком для того, щоб модернізувати систему. І вдячний всім, хто донатить на платформу, яка створена за ініціативи президента України United 24. Там є окремий блок для медичної системи, вже зібрано більше мільярда гривень, які йдуть і закривають нагальні потреби для того, щоб лікувати військових, поранених, так і для модернізації закладів охорони здоров'я. Дивіться, ми завжди є в роботі плюси, але є і певні речі, які потребують удосконалення. Тому для цього і проводяться зустрічі, для того, щоб на місцях вирішувати нагальні потреби і розуміти рівні, хто може це вирішити, що вирішується на рівні головного лікаря, місцевої влади, обласної влади і на рівні Міністерства охорони здоров'я. Тільки як єдина команда працюючи, ми можемо забезпечити три ключових речі, які турбують, напевно, кожного українця. Забезпечити доступність медичної допомоги, її безоплатність для людини і отримати в кінці кінців якість, яка в тому числі сприймається навіть і візуально, тому що набагато приємніше лікуватись в умовах, які відремонтовані приміщення з новітнім обладнанням. Мало того, що це приємніше, це ще і якісніше.
Я міський голова міста Павлограда Вершина Анатолій. Медичні заклади не тільки функціонують міста Павлограда, а і розвиваються в тому числі. Ми не припиняли роботу по розвитку міста Павлограда, розвитку медичної галузі, як технічно, так і модернізували, і ремонти проводили, і забезпечували також медичними фахівцями, залучали, зацікавлювали їх виділенням квартир, там, житлової площі в тому числі. У нас дуже багато переселенців, тому є люди і медичні працівники серед них, тому ми зацікавлені в тому, щоб розвивати медицину, але зупинятися точно ми не будемо. І розвиваємо, і розвиваємо медицину, наскільки необхідно. Життя, здоров'я людей – це дуже важливо. Тому, розуміючи це, Павлоградська міська рада виділяє кошти, виділяє ресурси додаткові і ремонтує, і закупляє техніку для того, щоб наші медичні працівники кваліфіковано надавали медичні послуги.
Маненкова Юлія Вікторівна, директор департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської військової державної адміністрації. Медзаклади, на жаль, як уся країна, живе в умовах війни. З 24 Лютого. Це складний час для нашої країни, також складний час для наших медзакладів. Ми надаємо допомогу усім іншим людям, які звертаються до наших закладів в повному обсязі. На теперішній час велика проблема зі світлом, це у всій країні, тому ми разом з Міністерством охорони здоров'я, обласною військовою адміністрацією розробили певні заходи щодо роботи в умовах блекауту, так названого. Наша військова адміністрація виділила достатньо коштів для забезпечення роботи генераторів для усієї області, на найпотужніші лікарні для роботи і операційних, і анестезіологічних відділень, важкого обладнання, це і комп'ютерні томографи, і рентгенобладнання.
Мене зовут Раїса. Я з міста Павлоград по електронному направленню в порядку як очереді на процедуру, на КТ. Лікарні працюють, і дай Бог їм здоров'я, що вони працюють круглі сутки і все відповідно якби закону, тобто оказують допомогу людям, які привезли скора помощь, і які записані по очереді, тобто по направленню. Все це оказується, все обслідується, все це оказується. Да, ну якщо це по електронному направленню, то, ну, там трошки записують, на яке число, время, кажуть і об'ясняють, як проходити ці процедури, що потрібно приймати, як готуватися. І потім вже приходиш на время і хоч на час, і вони це об'ясняють, як нужно себе вести во время процедури. Раніше була, теж раніше була, але тільки до того, як тільки це відкрилось відділення. Теж було нормально все це. А зараз тут таке відділення приймальне, що дуже багато апаратури, дуже багато услуг оказується. І це дуже, звісно, добре до міста Павлограда і до людей. І що працює ця програма, дуже багато різних методів лікування по соціальній програмі, безкоштовно. Дуже це багато, і це дуже багато значить для простих людей, і для всіх людей, і для діток, і для жінок, і для всіх пенсіонного віку, і для всіх людей. Це дуже гарно.
Да, исследование.
Доброго дня, хлопці. Кажіть.
Працюємо.
Стараємося.
Добре. Зарплату платять?
Да.
Вчасно і добре.
Да, пожалуйста. Алиса Викторовна, будь ласка, проходьте, пожалуйста, Ірина Вікторовна.
Чи ви величезний розрив?
Нет, потреба більше, більше у нас потреба на суглоби тазобедренные и на коленные.
Да, 5 отримали.
У нас величезна проблема, і ми хочемо зараз подумати, як правильно зробити чергу.
Да, розумію.
Черга вже є. На чергу ті, хто мають групу інвалідності, пожилих людей беремо, соціальні групи, а ті, коли чуть віддаляємо.
Да. И плюс міська влада помогала. Пойдемте, сейчас покажем. Я веду.
Задоволені?
Я дуже задоволена.
А де навчались, працювати?
Так, навчалася, їздила в Шупіка. Нещодавно повернулася з курсів 2 тижні.
Два лікарі. Два лікарі.
Які тут можуть працювати на Павлограді.
Да, які тут.
Людей, ну, чоловік буває, в день дві людини.
Ну, а може такому.
Якось так.
Компетенцій. Плануємо акредитуватися в наступному році.
Єдиний в Західно-Донбаському
Зараз плюс премія і всі.
Ну, лаборант.
сверху 20.
Так що достойна заробітна плата і умови теж.
Гарного дня.
Це вже добре.
Пацієнт прізвище.
Цей день.
І скільки коштує за день послуга
Ну, 2400. По платной послуге без електронного направлення.
І скільки у відсотковому відношенні люди приходять з направленням, а скільки без? Служби здоров'я оплачується все.
Конечно.
Бо якщо ми цього не робимо, то для людей, які приїжджають з Донецької області, зараз отримати в сімейний лікар виїхав інші речі, виходить, що їм треба заплатити ще 2,5 тисячі.
Робимо однозначно.
І скільки б ми не купували обладнання, то все рівно будуть люди платити за це. І це
Дуже локально, вона далеко знаходиться.
Далеко.
І ми.
Люди, які живуть по сусідству.
Дуже добре, дуже гарно, дякуємо велике.
І на що ви зараз його найбільше використовуєте? Ну, які
Нестабільна стенокардія, гострий коронарний синдром, післяінфарктний кардіосклероз, деякі стентування або консервативна терапія.
Стентування також проводите чи не проводите?
Ну, поки що 4 провели. Ми плануємо зробити.
А поки відступили стенокардію?
Связались с областным кардиологом Гуленко Аллой Николаевной, которая распределяет стенты по области, и она нам обещала сейчас их предоставить.
Якщо
И також мы сейчас проводим тендер.
Одна послуга зараз, бо ми не можемо покрити всі стенокардії 3, 4, забезпечити стентування. І це дозволяє.
Мы робимо бесплатно.
Ну, якщо ви вкладаєтесь у бюджет, будь ласка, але як ви можете зробити, якщо безплатно, якщо ви ще не знаєте об'єму?
Да. Да, робимо бесплатно. Хирург, интервенционный кардиолог. Он готов працювати і дивитися на вопросы, но нам сюда нужна нейронавигация.
Ковід не певно, да? Ковід був і
Ковидом в другом
Ні, це ще
тут не було, да?
відділенні лечился, в
ковідне в
На ремонт.
том нет.
другому відділі.
Це інтенсивна терапія. Всі розуміли, що десь потрібно надавати допомогу інфаркт, політравма, гостра нирка.
У нас острая почка.
Угу.
Раніше ми пацієнтів направляли в обласну больницю Мечника, а зараз ми це робимо самі. Хронічний гемодіаліз у нас вже з 15-го року, а тут, да, так, на п'ятому поверсі.
У вас десь діалізне також тут є у лікарні. Наскільки нараховують?
Да.
13 500.
13 500 само собой, а премии 17 сверху, второй 15 сверху.
Тобто на руки десь 13 вас виходить.
Дякую.
Процедура, тому що наразі ще ми цього не можемо виконувати. Досить добре. А от за 9 місяців цього року проліковано було 176 інфарктів.
Може, Саша.
Ну, хочете, вони вже прийшли.
Уже дверь открылась.
И тут она тоже вводит, что тоже.
Ну да, вот тут не буду сейчас.
Думаю, взяти нам пацієнта сьогодні.
Дивилася, що тут програма майже цілий день.